Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко. Продовжуємо розглядати облік зовнішньоекономічних операцій.
Формування собівартості імпортних товарів за попередньою оплатою має певні особливості, які ми зараз розглянемо на прикладі. 22 грудня 2022 року іноземному постачальникові було оплачено 1700 євро. Курс НБУ на дату попередньої оплати становить 38,8706 десятитисячних гривні за 1 євро. Митне оформлення товарів відбулося 2 лютого 2023 року. Курс НБУ на дату митного оформлення становить 39,8323 десятитисячних гривні за 1 євро. Вартість витрат на доставку товарів становить 8100 гривень, у тому числі доставка від складу постачальника до митниці 5400 гривень, а від митниці до складу підприємства 2700 гривень. Ці товари звільнені від мита, на митницю сплачується тому тільки сума ПДВ за ставкою 20%. Сума ПДВ розраховується від митної вартості товарів. Митна вартість становить суму, яка сплачується постачальникові та доставки товарів до митниці. Для розрахунку митної вартості сума євро перераховується у гривні за курсом НБУ на дату митного оформлення, тобто на 2 лютого 2023 року. Таким чином, митна вартість становить 1700 євро за курсом НБУ на 2 лютого 39,8323 десятитисячних плюс 5400 гривень, і показник цей становить 73 114 гривень 91 копійку. Сума ПДВ за ставкою 20% становить 14 622 гривні 98 копійок. Оскільки ми суму ПДВ як суму митного платежу розраховуємо попередньо і на момент оплати ми зазвичай не знаємо курс, за яким буде здійснено митне оформлення, тому суму ми округлюємо в більший бік і до 15 тисяч гривень у даному прикладі, для того, щоб на день митного оформлення не доплачувати вже, якщо курс підніметься і нам не вистачить грошей на митні платежі. Проводки з обліку надходження імпортних товарів за попередньою оплатою мають такий вигляд. 22 грудня оплачено іноземному постачальникові. Дебетується рахунок 3712, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті, кредитується рахунок 312, поточні рахунки в банку в іноземній валюті. 1700 євро за курсом НБУ на дату оплати Попередньою 38,8706 перераховується у гривню і становить суму 66 тисяч 80 гривень 2 копійки.
Дякую за увагу, шановні глядачі. На все добре, побачимось. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео.